Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». У нашому сьогоднішньому відеосюжеті я спробую дуже стисло, коротенько дати відповідь на питання, чого ж ми старіємо і як нам зберегти наші гарні роки. Тема глибинна, тема важлива. До неї звертаються і лікарі, і філософи, і дослідники, вчені, та хто тільки не звертається, і чого тільки не придумують, вигадують, як продовжити наше життя. То чого ж ми все-таки хворіємо? Старіємо, хочу сказати, а відтак і хворіємо. В своєму розвитку людина проходить три періоди. Анаболізм, тобто будівництво, рівновага і нарешті катаболізм – це вже розпад. Ну і від цього ми нікуди не дінемось. Перші ознаки старіння видно на шкірі. Шкіра втрачає вологу, зменшується кількість колагену, не така вона еластична, а найшвидше зношується, знаєте що? Нервова система. До вісімнадцяти років вона побудована, а починаючи, уявіть собі, від тридцяти років уже все іде на спад. Ну, природа, закон, що ж ми зробимо, куди ми від цього дінемось? Інша справа, як ми будемо підтримувати кожну із наших систем організму. Як ми будемо думати, що ми будемо їсти, чим будемо перейматися, чи будемо ми рухливі, чи будемо ми до праці здатні і не боятися працювати. Це теж впливає на якість нашого життя. Ви знаєте, є в мене от переді мною книжечка, я вам хочу, вже я показувала в свій час, а, це Мирослав Дочинець дослідив життя і мудрі думки Андрія Ворона, який прожив сто чотири роки і залишив нам у спадок дуже багато порад. Порад, як, це навіть заповіти карпатського мудреця, як жити довго в здоров'ї, в радості і щасті. От що важливо.
Кому вдасться, не відірветеся, це я точно кажу, бо й сама не раз читаю, перечитую і звертаюся як до, дійсно, <laughs> заповітів. Справді, з роками слабшає зір, слух, пам'ять, не та рухливість. І то що ж нам робити? Правильно думають ті, хто вважає, якщо ми не будемо нашу печінку отруювати спиртним, а наші легені, серцево-судинну систему сигаретами, цигарками, якщо ми будемо правильно ставитися до нашого харчування, ми проживемо довше, проживемо якісніше і, звичайно ж, проживемо краще. Будемо опорою і для сім'ї, і для суспільства якомога довше. Е, періоди людини можна назвати деякі. Молодість, літній вік, старість і довгожительство. Я не буду дат, є воно, ВОЗ визначає, лікарі, та й не тільки, у науково-популярній літературі багато сказано. Я просто тільки хочу сказати, що календарний вік відрізняється від біологічного віку. І часом сорокап'ятирічна людина може мати вигляд і енергію, і діяльність значно нижчу, ніж шістдесятип'ятирічні люди. Буває ж. Е, ви знаєте, кажуть, роки йдуть вперед. І вже, вже е, читала, не пам'ятаю де, але читала, що рекорд довгожительства сто двадцять два роки. І найдовше живуть люди в горах, зокрема в Гімалаях, хоча й там є племена, які середній вік яких сто два — сто десять років, і не так далеко шістдесят п'ять років. Від способу життя, як бачите, залежить все. Ну, візьмемо Польщу. Якщо не донедавна, десь на початку двохтисячних років довгожителів там нараховувалося до тисячі, то ось підрахували дослідники вчені, що зараз таких є довгожителів понад три тисячі. Ну, умови життя стають кращі, та й взагалі люди стають більш обізнаніші, більше вживають живої їжі, водички, особливо водневої, живої води, шунгітної, і стараються своє життя якісно прожити. Як би там не було, а я хочу всім побажати щасливих, довгих, радісних років. А щоб вони такі були, думаймо позитивно, радіймо сонечку, квітучій вишенці чи яблунці, гарно, вчасно, добре сказаному слову. Десь хай вони далі йдуть такі почуття, такі відчуття, як ненависть, зло. І все негативне. Хай тільки позитив приходить у наше життя і робить його барвистим, яскравим і успішним. Миру вам, спокою, добра і довголіття. Зустрінемось.